Виписки банку, що були завантажені в систему з файлу, отриманого з клієнт-банку, перед проведенням слід опрацювати. Дії, які слід виконати для обробки банківської виписки, відрізняються залежно від того, чи оплата здійснювалася на підставі рахунку, чи по договору в цілому, по відповідності типової господарської операції чи по ручному шифруванню кореспондуючого рахунку. Для обробки банківських виписок слід обрати модуль «Банк і каса», пункт меню «Виписки банку» в розділі «Документи банку». В разі потреби уточнюємо умову. Обробка виписки банку про платіж, що здійснювався на підставі рахунку, передбачає такі дії. В першу чергу виділяємо рядок, що містить необхідну виписку банку, та двічі клацаємо мишкою або натискаємо кнопку «Змінити». В полі «Договір» зазначаємо договір з контрагентом, яким було здійснено платіж. Зазвичай виписки з банку надходять без вказування договору. Натискаємо кнопку «Зберегти». Далі слід виконати прив'язку рахунку, на підставі якого здійснено платіж, до виписки банку. Для цього натискаємо кнопку «Розрахунок», обираємо «Виконати прив'язку». З переліку доступних рахунків позначаємо прапорцем «Необхідний» та натискаємо кнопку «Вибрати». В області «Пов'язані документи» буде відображено документ, з яким виконано прив'язку. Після цього проводимо виписку банку. Для обробки банківської виписки про платіж, що здійснювався без документів підстави, по договору в цілому, виділяємо відповідну виписку та натискаємо кнопку «Змінити». В полі «Договір» з довідника договорів обираємо відповідний договір. Зверніть увагу, що в такому випадку договір з контрагентом має передбачати розрахунки без документів підстави, що вказуються на вкладці «Виплати» у вікні «Договори». Натискаємо кнопку «Вибрати». Далі переходимо на вкладку «Додатково». В полі статті руху грошових коштів обираємо «Рух коштів в касу». В полі «Господарська операція» слід уточнити типову господарську операцію. Оскільки здійснювалась оплата, для швидкого вибору введемо скорочено ОПЛ та натиснемо клавішу Enter. В залежності від того, чи здійснювалась оплата за товари чи послуги, обираємо типову господарську операцію «Оплата постачальнику» чи «Оплата підряднику». Натискаємо кнопку «Зберегти». Проводимо банківську виписку.
У випадку, якщо платіж здійснювався у відповідності до типової господарської операції, слід виконати попереднє налаштування перед імпортом банківських виписок в систему. Для цього в модулі «Банки Каса» розділі «Налаштування» обираємо пункт меню «Відповідність ТГО» і призначення платежів. Далі слід сформувати призначення платежу, натиснувши кнопку «Додати». Наприклад, для оплати послуг за розрахунково-касове обслуговування у банку слід вказати назву та призначення платежу, зазначити період дії. В полі «Господарська операція» зазначити код типової господарської операції, наприклад, 9070, типова господарська операція для проведення виписок по банку, вказати кореспондуючий рахунок та аналітики до нього. Натиснути кнопку «Додати». Після імпорту виписок банку, призначення платежу яких відповідає вказаному у налаштуваннях, автоматично буде вказано кореспондуючий рахунок та аналітики, а також типова господарська операція. Залишається лише внести договір, а також на вкладці «Додатково» статті руху грошових коштів в касу та натиснути кнопку «Зберегти». Проводимо виписку банку. У випадку ручного шифрування кореспондуючого рахунку слід виділити банківську виписку та натиснути кнопку «Змінити». В полі «Договір» вказуємо договір, в полі «Кореспондує» вказуємо балансовий рахунок, наприклад, 651, та аналітики до нього. На вкладці «Додатково» вказуємо статті руху грошових коштів, рух коштів в касу. Натискаємо кнопку «Зберегти». Проводимо банківську виписку.